І всім привіт, друзі, з вами я Лава, і ви на каналі Lava Світ. Сьогодні ми продовжимо виживати в цьому світі. Тож всім приємного перегляду, а ми починаємо. Так, ну що ж, я забула сказати про наш челендж. Наш челендж буде такий. Наступні два відео будуть теж про це виживання. Тож ми маємо зробити усе можливе в цій серії. А я поки піду добуду дерева, бо я хочу перебудувати цю халабуду. Так, ну що ж, я добула 32 дубові дошки. Це нормально. Тепер ми можемо знести оце усе. І у нас тільки що зламалася сокира. Що ж, давайте я швиденько перебудую нашу хату. Я просто ось це зроблю стіною, і це також. Бо нащо нам стільки вікон? Вхід у нас буде ось тут. Та-да-да, тут дуже класно буде. Зараз я покажу, де саме у нас вхід буде. Ось це у нас буде ось такий вхід. Ось це вікно. А тепер давайте зробимо дах для того, щоб в цій хаті можна було стрибати. Так. Я люблю, коли в хаті можна стрибати. Бо тоді дах виходить дуже класним і дуже високим. О, да, ось так. Ось так от ми можемо застрибнути на ліжко і заробити у цю дирку, бо вона мене дратує. Де ця дирка? Оце ця дирка. Тепер, мені здається, нам треба скрафтити двері. Давайте я їх швиденько скрафтю. Ось я вже скрафтила, і зараз ми ось тут поставимо. Хоча ні, ось так не гарно, треба з іншої сторони. О, є. Тепер ми підемо в село, щоб добути нам трошки їжі, бо їжі у нас занадто мало. Подивіться, всього лише 25 золотих ягод. Це мало. Давайте я швиденько схожу в це село. Що ж, я добула 8 копиць соломи. Тепер давайте трошки подивимося, може у нас тут є незалутані скрині. Мені здається, тут їх достатньо багато, таких скринь, тому що я майже нічого так і не лутала. Отут є скриня, отут ми лутали. Гаразд, тут є. Де ще в цьому селі можуть бути у нас скрині? У тому будиночку. Так, мені здається, я тут не була. Давайте подивимося. І... Що? Братана, ти знаєш, що в тебе на горі нічого немає? Знаєш, гаразд. Ого, там є продовження чи ні? Нічого собі, тут шахточка така красива.
Куди доріжка веде? Нащо так далеко всі копиці? Ні, реально, тут нічого немає. А цей братанчик тут живе сам. Давайте назвемо його Петро. Це буде мій любимий житель. Петро! Петро, здорово! Даш свій номер, ми будемо з тобою по телефону говорити, коли мені сумно. Так, ну що ж, Петра немає телефону. Гаразд. Що у нас ще є в цьому селі? В цьому селі у нас що, нічого немає? Гаразд. Може тут? Нема. Тут тільки ось ця штука. До речі, напишіть в коментарях, як ця штука називається. О, братанчик, вибач, я тебе вдарила. Я не хотіла реально. Так, а це що? Це згорілий будинок. Що тут є? Є цемент. Бро, а тобі нормально жити в цьому будинку? Явно йому нормально. А, в минулій серії тут була пожежа. Що ж, давайте я швиденько збігаю додому для того, щоб скрафтити кайло. Що ж, я скрафтила собі кам'яне кайло. Тепер можна йти в шахту, але в яку? В ось ту, ось ту, чи та, що ось там. Мені здається, оця буде найкраще, якщо там взагалі є шахта. Тому що вона достатньо близько до нашого дому. Опана. А я цієї шахти тут не бачила. Ні, туди ми не підемо. Там страшно. Що ж, давайте я швиденько дойду до тої шахти. Ну що ж, у нас така солідна шахта, є вугілля, це добре. Давайте спочатку його добудемо на смолоскипи, бо у нас дуже їх мало. У нас лише один він був, а я поставила його в хаті. Так, а що у нас далі там? Є моби? А що там світиться? А! Моб! Зомбак! Так. Так, все. Він не виліз. Давайте спочатку добудемо трошки блоків, щоб можна було закритися від цих мобів. Туди. Спайдер. Зомбар. Зомбар. Відстань. Все гаразд. Бро. Бро, бро, бро. Тільки тихо, тихо. Так, ну що, давайте я його швиденько кікну. О!
Так, зараз буде каскадерський маневр. Вдома не повторювати. Побажайте мені вдачі, у мене дуже мало хп. Я зараз постараюся звідси вийти. Допоможіть мені, допоможіть, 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 відстаньте, відстаньте. Є, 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 все, я вижила. Я вижила. Тепер треба звідси швидко втікти. Я не хочу в цій шахті більше бути ні секунди. У мене одне хп. Що мені з ним робити? Опа. Ще одна шахта, скелет! Ні. Від скелетів нам треба триматися достатньо подалі, тому що вони можуть нас швиденько кікнути, бо вони стріляють. Побажайте мені удачі, просто дійти додому. Цей прекрасний день настав. Це було дуже страшно. Раз у нас з шахтою не виходить, давайте зробимо собі город, щоб не бігати в це село. Але спочатку мені треба взяти саджанці для того, щоб посадити наші майбутні овочі. Я тільки що згадала, що для грядки нам треба вода. І ось є голем. Тож давайте я швиденько його кікну для того, щоб знайти залізо. 4. Все, нам якраз вистачає на відро. А де тут верстак? А тут є верстак взагалі? Угу, гаразд, нема. Тож давайте я його швиденько скрафчу. Для того, щоб скрафтити відро і набрати води. Все, вода є. Тепер ми можемо спокійно робити наш город. А що ви тільки що робили? Ви розмовляли? Гаразд. Так, ну що ж, а де будемо робити наш город? Друзі! Друзі, ні, не кажіть мені. Я забула, що для города треба земля. А у нас город буде великий чи маленький? Давайте він у нас буде не маленький, але й не великий, приблизно з 4 блоків. Це дуже маленький город. Гаразд, 4 блоки у нас є.
О, добре, що це за пара була? Там ще зомбак якийсь стояв? Сподіваюся, що так, бо це було кріпово. Так, мотика у нас є, я пам'ятаю. Ось мотика. Тепер давайте ось тут зробимо наш прекрасний город. Все, вода є, але щось вона погано лягла. О, все є. Тепер можемо засадити пшеницю або насіння буряка. Картоплю можна засадити. Все. У нас є багато чого. Тепер нам треба пічка для того, щоб зробити скло, щоб у нас не було цього відкритого простору. Давайте я швиденько здобуду нам багато-багато кругляка. Так, 8 кругляка у мене є. Можемо зробити пічку. Нарешті, нарешті у нас є пічка. У нас ліжко буде з підігрівом, бо ось тут буде стояти пічка. А вугілля у нас є? Є. Але немає піска. Тож нам ще треба спуститися і добути піска. Отут знов ця шахта, в яку я падала. Ну, не падала, хотіла впасти. Що ж, давайте я знайду якусь річку, щоб добути там каменю. Так, ну що ж, я добула 10 піску, і ми вже можемо його переплавляти. Ось. Сподіваємося, це займе недовго. Так, ну що ж, поки що у нас переплавилося 3 скла. Ми можемо його поставити. Нарешті! Раз, два, три. І ще 3 нам треба. Все, 4. І п'ятий, давай, давай, п'ятий, п'ятий, п'ятий. Давай, п'ятий, є. П'ятий. І останній. Давай, плався. Вугілля. Я заберу, бо воно і так без нього доплавиться. Так, є! Останнє скло. Є! Нарешті. Що ж, друзі, всім дякую за перегляд, всім гарного дня, а я пішла монтувати це відео.